Шановні друзі, ми повертаємося за круглий стіл про футболу. Зараз він вже став круглим. І бачите, в нас така і дискусія пішла, знаєте, як бесіда. Продовжимо поєдинок «Динамо» Чорноморець. «Динамо» виграло, нагадаю, з рахунком два один. Ми проговорили гру «Динамо», але мені, в принципі, шкода Чорноморець. За що шкода, я вам зараз оце хочу продемонструвати, тому що, в принципі, як на мене, було два суперечливих епізоди. На мене це пенальті. Наші експерти зараз їх спробують прокоментувати і дати свою оцінку цим епізодам. Перший епізод стався наприкінці першого тайму, на тридцять дев'ятій хвилині. Подивіться, виходить Хобленко з штрафного майданчика і кадр з ним. Сергій Миколаївич.
Стопроцентный пенальти, о чем нужно говорить?
Олег Миколаївич.
То игры в мяч даже близко нету.
Олег Миколаївич.
Но если это было в штрафной площадке, это пенальти. Но одно «но» в оправдание. Он уходит.
Чтоб, чтоб просто поздно упал.
Опасности никакой нет, он уходит от ворот. Ну, если было в штрафной, надо ставить.
Другий момент. Другий момент. Жовта картка Ковальцю. Зараз ми дивимося ще раз повтор цього епізоду. Дивимося. Ковалець проштовхує м'яч. І отут чіпляє його в цій історії Сидорчук. От зараз тут буде дуже чітко помітно.
Там. Но здесь очень спорный момент. Я не вижу, чтобы цеплял. Да, они сомкнулись, его не пускают в штрафную площадку, он
Ну тут
Но
ныряет.
згоден.
здесь, здесь...
Тут згоден.
Здесь, здесь он сознательно шел на этот фол, но да, было видно, он же ныряет.
Може десь підібрав ногу. Може десь підібрав ногу. Тобто підбирав ногу ще раніше, він побачив ногу.
Вот он, оп, и ныр- делает нырок. Все, он падает. Я не вижу там, ну, не убрал, ну...
Сидорчук просто, можливо, десь не встиг прибрати ногу. Ну, бачите, з першої точки зору, ну, так в трансляції здавалося, що пенальті, правда, Сергій Миколаївич?
Не, ну я соглашусь, да.
А от зараз ми вже розібрали, ми...
Ну, в динамике всегда кажется по-другому. Когда есть стоп-кадр, мы можем...
Ви такі пенальті заробляли, Олеже?
А?
Такі пенальті заробляли?
Постоянно.
Пос...
Постоянно. Для нападающего самое главное подставиться вовремя. Раз подставил ногу, бьют по опорной, это пенальти.
Не, ну хорошо поставится, а кадр куда, что бил по ногам? В Европе, поверьте, в Лиге Чемпионов, не дай бог, он вот так вот сыграет, там не будут смотреть, что там падает. Удар по ногам.
Ну, дай Бог нам до Ліги Чемпіонів ще спочатку дожити. У нас Янг Бойс, потім раунд плей-офф, дай Бог, так що все у нас ще попереду.